Сьогодні хочемо поділитися з вами цікавим випадком нашої пацієнтки Марії Михайлівни. Вона поступила до нас в клінічний наш кардіологічний центр кардіології та кардіохірургії з давлячими та пекучими болями за грудиною. Тобто класична картина типової стенокардії напруги. В ході обстеження після коронарографії, де визначався стан прохідності коронарних артерій, у нас були діагностовані багатосудинні ураження, каскадні ураження коронарних артерій, які були дуже критичними та гемодинамічно значимими. Внаслідок цього було прийнято рішення про перевід пацієнтки до нас у відділення кардіохірургічне, і з невеличким інтервалом ми однозначно погодили тактику, що пацієнтку ми виписувати не будемо, тому що це надзвичайно ризиковано, надзвичайно небезпечно. І тому ми в експрес-режимі провели всі необхідні передопераційні обстеження, і буквально в найтисліші терміни пацієнтка була прооперована, виконана операція аортокоронарного шунтування на працюючому серці М К Ш один, А К Ш два. Але особливістю даної пацієнтки є те, що вона дуже сильно, так би мовити, переживала і, говоримо речі своїми іменами, боялася перед проведенням операції. Дійсно, ця ситуація дуже притаманна багатьом пацієнтам, адже операція дійсно є досить таки травматичною. Марія Михайлівна, розкажіть, як ви себе почували, як ви наважились на операцію?
Я на операцію лише наважилась, коли ви мене переконали, що то буде хорошо. Ви всі сили додате, щоб я перенесла операцію і добре почувала себе. Но я не хотіла, плакала, думала, що вже кінець життя. А то, то слава Богу, і вашій помочі я вижила і живу, і добре се чувствую. Так що я рекомендую всім, хто такий хворий, як я, най приходять сюди в центр і знають, що є тут надійні люди, які можуть допомогти. Я задихалася і чуть-чуть була після операції слаба, але тепер, слава Богу, добре.
Слава Богу.
Слава Богу.
Слава Богу, ми раді, що
І, і, і вашому, вашій допомозі теж.
це спільна робота, командна робота. От, але основний наш посил є таким, що вчасно проведена операція є запорукою успіху.
Да.
О, дійсно, боятися не потрібно. Головне, що пацієнти повинні розуміти, що операція на серці – це не вердикт. Знаходимо підхід до кожного пацієнта, і саме основне наше завдання після проведення оперативного втручання – це покращення якості життя пацієнта.
Я дуже вдячна всій клініці, всім врачам, І медсестрам, і всім працівникам, що вони так гарно ставляться до людей, допомагають, стараються, щоб людині добре було. Яка дуже вдячна і рекомендую всім, хто хворий на таку хворобу, щоб звертався сюди іменно. Дякую.
Набирайтеся сил, через місяць на контрольний візит до нас.
Дякую. Йо, я вже можу дихнути, а то я не могла не дихнути. Пот пішов, все, хоч умирай.
Ми раді, що у вас все добре вийшло.
І, і, і я дякую, що ви мені допомогли у всьому.
Поправляйтеся. Всього вам найкращого.